Вітаємо! Ми робимо гороскоп на кожен день. Якщо ви не хочете пропустити нове відео, підписуйтесь та ставте лайки. Це нам дуже допоможе. Тож розпочинаємо. В цей день пощастить тим, хто шукає другу половинку та нову роботу. Овен. Цього дня краще уникати публічних конфліктів та скандалів. Не варто ділитися особистими проблемами з широкою аудиторією, оскільки це може завдати негативних наслідків для відносин. Краще зберігати спокій і бути гнучкими у спілкуванні з оточуючими. Телець. Ця субота – чудовий день для фінансових операцій, покупок, інвестицій та нових проєктів. Люди тягнуться до життєрадісних та добрих особистостей. Важливо йти на компроміси та бути готовими до співпраці. Не поводьтеся агресивно. Близнюки. Присвятіть цей день домашнім справам, збиранню та організації справ. Не варто сильно віддалятися від міста і будьте особливо обережні за кермом, дотримуйтесь правил дорожнього руху. Будьте обережні у спілкуванні з людьми, яким ви не довіряєте. Рак. Це чудовий час для пошуку другої половинки. Виявіть ініціативу і довіртеся своєму шостому почуттю. Також день сприятливий для великих покупок та прийому гостей. Не забувайте виконувати обіцянки перед своїми близькими та друзями. Лев. Не бійтеся змін, тому що вони принесуть щось приємне та позитивне. На вас чекають позитивні емоції завдяки новим знайомствам та приємному спілкуванню з іншими людьми. Не варто боятися відвертих розмов про свої почуття, проблеми та плани на майбутнє. Діва. Важливо прийняти невизначеність. Не треба квапити події, прагнути справити враження чи заробити довіру. Під впливом раптової самовпевненості можна зробити необдумані вчинки, що може призвести до незручних ситуацій. Спочатку краще потренуватися та перевірити свої здібності. Терези. Можливо, у вас виникнуть негативні думки, тривога чи апатія. Це лише результат несприятливої астральної енергії, тому варто довіряти фактам і реальності, а не своїм емоціям. Залишайтеся активними у всіх аспектах життя і не лінуйтеся. Скорпіон. Намагайтеся приділити більше часу спілкуванню. Не прагніть усамітнення, краще бути поруч із людьми. Зверніть увагу на поради оточуючих, адже на великі успіхи чекають тих, хто працює в команді. Також краще не кидати важливих справ. Стрілець. У роботі зберігайте наполегливість, оскільки у цей день є чудові можливості для укладання вигідних угод та прогресу проєктів. Також можна розглянути можливості відкриття нового бізнесу або пошук додаткових джерел доходу. Козеріг. Коли спілкуєтеся з людьми, особливо у діловому середовищі, виявляйте тактовність. У той же час будьте обережні з проявом обачності, щоб уникнути можливих негативних наслідків. Не варто шукати виправдання, якщо немає можливості виконати те, що обіцяно.
Водолій. Необхідно уникати конфліктів та звинувачень у відносинах із близькими. Навіть незначні розбіжності можуть мати серйозні наслідки. Відмінний день для виправлення минулих помилок та пошуку нових захоплень. Варто звернути увагу на корисні покупки та розваги. Риби. Намагайтеся бути активними, ваші зусилля не залишаться без відповіді. Не бійтеся будувати плани на майбутнє, незважаючи на те, що цієї суботи можуть виникнути нові труднощі. Ви маєте сильний дух і ви зможете впоратися з будь-якими завданнями. З вами був канал Сузір'я. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо хочете знати свій гороскоп на кожен день.